А чи траплялося вам зустрічати ось такого незвичайного птаха? Це одуд. І сьогодні він завітав до нас на галявину, до нашого садочку. А поки ви будете спостерігати за ним, я розповім, що це за птах. Одуд – це гарний, незвичайний птах, якого легко впізнати. У нього руде пір'ячко, чорні й білі смужки на крильцях та довгий загнутий дзьоб. Такий дзьоб допомагає йому витягувати комах із землі. Хвіст чорний з поперечною білою смугою. Лапи із гострими кігтями дозволяють одуду легко вилізати на стовбури дерев. А ще на голові в нього яскравий хохолок з оранжевих пір'їн з чорно-білими вершинами, який він може розпушувати, як віяло, коли він відчуває небезпеку і хоче когось налякати. Одуди люблять теплі краї. Батьківщина одуда – спекотна Африка. Живуть вони на луках, у садах, лісах, виноградниках. Прилітають до нас одуди навесні, а на зиму відлітають у теплі краї. Одуд полюбляє шукати їжу на землі. Він їсть комах, жучків, личинок, дощових черв'ячків. Своїм довгим дзьобом він вміло витягує їх із землі. Для одуда характерний своєрідний хвилеподібний політ. Ця манера є досить незвичною і надає одуду в польоті схожість із великим барвистим метеликом. Одуди перекликаються глухими окриками «уп-уп», яким і зобов'язані своєю назвою.
Одуд – це птах, якого не сплутаєш з іншим через його яскравий вигляд. Одуд вважається птахом, який приносить весну, бо прилітають вони до нас навесні. У березні, квітні, коли тільки з'являються перші проталини. Цей птах є корисним. Він знищує шкідливих комах, які псують рослини. У деяких країнах одуд навіть занесений до Червоної книги, тому ми повинні берегти його, не руйнувати гнізда і дбати про природу. А наступного разу, почувши в лісі, парку мелодійно уп-уп, придивіться уважніше. Можливо, вам пощастило зустріти цього строкатого красеня з елегантним чубчиком одуда.